Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити вареники з сиром. Робитиму на кислому молокові. Значить, що мені треба? Десь пів літри наливаю кислого молочка сюди. Отак. І тепер зараз додаю сіль. Десь так, чайну ложечку. І зараз піду візьму яйце, забула. Добавляю одне яйце, розмішую. Отак. І добавляю борошно. Борошно добавляю трошки. І в борошно добавляю чайну ложку соди. Кабанчиком так. І тепер замішую тісто. Варенички будуть із сиром. Сир солоний. Так як в мене чоловік любить солоним сиром, то я роблю солоним. Борошно, щоб тісто було таке м'якеньке, еластичне і не тверде, не забите борошном тісто. Як замішу тоді. І так, тісто замісила, ось таке воно м'якеньке, еластичне. І дам йому трошки відпочити. Бачите, не прилипає ні до чого, ні до рук, ні до доски не прилипає. І хай воно так минут десять відпочине, і тоді будемо ліпити вареники. Так, варенички я поліпила, водичка в мене кипить, беру ось таку ту миску, ту, що я варю в ній, із дірочками, гарно змащую олійкою. Так, дуже щедро змащую, щоб не приставали наші вареники. І будемо на пару варити варенички. Отак ось. Змащую. Так, це відставляю. Отак, ставляю у каструлю і викладаю вареники. І як зваряться, тоді будемо бачити. Ось так.
Ось виклала, накрила, і хай вони собі варяться. І так, зварила я варенички, ось такі вони получилися, як бачите, пухнасті, такі пухкенькі, гарненькі. І тепер із сметанкою будемо смакувати. Ось. І так, друзі, залишилося в мене тісто. І я думаю, з чим би його зварити вареники. Ну, зараз я покажу, догадайтеся, з чим. Не лівер. Це не лівер. Це м'ясо з голови. Так що ось таких ще зварила вареничків і запрошую на вечерю. Хто бажає, заходьте, пригощу ось такі варенички. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.